Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зняти відео, точніше, не зняти відео, а поставити текстурпак на Майнкрафт. Це дуже легко, дуже. Спочатку ми скачаємо програму Block Launcher. Ось так і називається. Block Launcher. Записуйте, можете на паузу поставити. Ви скачали Block Launcher. Зайшли в нього, але він зайшов в Майнкрафт. Це не просто Майнкрафт. Нажимаєте зверху на оцей ключик, в нього погано видно. Ну, спочатку в нормальному мені подивіться. Тут зразу по-англійськи пише. Хто не дуже добре знає англійську. На останній надпис нажати. Настройки були. Тут можна поміняти мову. Отут. На другій надписі. Ну, там, ми побачимо. Нажимаємо Texture Pack. Нажимаєте імпорт і вибираєте в Download скачаний Texture Pack. Нажимаєте Download. Тут вибираєте Texture Pack. Ну і всім па-па, з вами був Супер DJ. Всім до зустрічі!